В кожному мазку Магдалини Пуглик відчуваєш світло її душі, трепет почуттів, безмежну фантазію, яка заворожує, бентежить душу, викликає радість і посмішку. Її мистецтво оригінальне, неповторне. Вона вміє, здавалось би, простих сюжетах побачити і передати головне – справжнє почуття, колоритний характер героїв, зображених в пластичних формах. Її образи оживають, посміхаються до нас. Вони справжні, дотепні, мудрі, як і сама мисткиня. Про себе вона пише: «Моя творчість – це поєднання архаїчного культури наших предків і сивої давнини із сучасним мистецтвом, а також із моїми вигадками і казками. Я намагаюся створити унікальний своєрідний мікс, своє певне бачення чогось і вплести його в реальність, яка мене оточує. Також мені дуже подобається деталізувати і промальовувати орнаменти, символи й знаки. Адже такі дрібниці, які не кожен вміє помічати, мають велике значення й смисл.
Магдалина Пуглик-Белень є неймовірно талановитою художницею. Треба згадати так, що в свій час вона навіть була засновницею своєї, свого такого окремого напрямку в кераміці, школи кераміки Закарпаття. Одна з перших почала використовувати в своїй творчості народні мотиви, активно продовжувала їх використовувати. Творчість її, звичайно, є неймовірно багата, так, одразу кидаються в очі такі глибокі, складні, сюжетні, багатофігурні керамічні витвори, які, ну, просто як відкриваєш книгу і ти її читаєш, так? Її твори можна не тільки дивитися і бачити, а якщо ще довше постояти, то вже їх можна слухати і почути. От тим вона, напевно, відрізняється е, дуже як мисткиня.
Звичайно, приємно бути на, на виставці сьогоднішній, побачити доробок пані Магдалини, прекрасної викладачки, керамік. Бачу живопис, графіка. Я, звичайно, не дуже знайомий з її творчістю, але мене, мені, мене спогади сповнили, скажімо, таких от за давніх часів. Я завжди спостерігав за її творчістю. Вона на виставці виокремлювалася своїми дуже якимись такими дивними керамічними виробами, що це не були там, скажімо, прикладного такого, а це були композиції, це були образи. І Весь час, коли я навчався, скажімо, в училищі, так, то завжди на це звертав увагу. Що наскільки, і вважаю, що дуже добре пощастило тим, хто навчався в неї. Я знаю моїх колег, кераміків, так, вони сьогодні згадують її, згадують, що наскільки вона це гарно подавала свої, так мовити, уроки проводила і як майстриня, і як, як, як митець. І цей матеріал, з яким вона працювала, вона передала любов, цю першу любов до керамічної глини. Думаю, що сьогодні навіть ті, хто стали, скажімо, не керамістами, а живописцями, вони теж її завдячують, тому що це можна, можна бачити і по почерку їхніх живописних робіт.
Магдалину Пуглик-Белень добре знають не тільки на Закарпатті, але й далеко за її межами. Вона відома художниця, керамістка, живописиця, графікиня, майстриня декоративно-прикладного мистецтва, педагогиня. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року входить до Спілки художників України, а з дві тисячі першого до Спілки дизайнерів і майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Має почесне звання «Заслужений художник України» та є лауреаткою премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі. п'ятого травня в галереї «Ужгород» відбулось відкриття персональної ретроспективної виставки Магдалини Пуглик-Белень, яку вона назвала «Мій карпатський край».
Шановне товариство, дуже приємно, що ми сьогодні присутні на виставці такої прекрасної людини, хорошої, відомої художниці нашої закарпатської, заслуженої художниці України Магдалини Пуглик-Белень. Саме ім'я так для нас дуже багато чого говорить і викликає у всіх, хто знайомий хоч трошки з творчістю пані Магдалини, певні асоціації і спогади. Це, звичайно, кераміка, неймовірна кераміка, де багата такими глибокими, складними сюжетами, багатофігурними, які розкривають дуже багато різних подій, святкових подій. Це, звичайно, українська нецьке, ну, неймовірні е, твори. Це і графіка, це і живопис, це і гобелени, це і вишивка, і скульптура. Ну, словом, Бог наділив таким широким діапазоном е, талантів, що важко взагалі все переглянути і все усвідомити. Сьогодні, ну, як ми бачимо, на виставці більше присутньо робіт живописного характеру, де також візитівкою є наш край. Це є прояв великої любові до Закарпаття, так, до наших традицій.
Знаєте, я слухаю, що говорили мої попередники, і згадав собі літо тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Тоді вперше на Закарпатті, і не так часто на Україні, можу казати, що і на Україні, започаткувалися групові виставки творів молодих художників. І що цікаво, відбирали на ту виставку, на ті виставки не представники партії, уряду і так далі, а художники, і головою тої комісії виставкової, чи як назвати того правильно, був Федір Федорович Манайло. І виставки проводилися, книга записів, відгуків була. Пройшов місяць, тоді збиралися теж на чолі з Манайлом, і теж, і що хто хотів, приходив на ті обговорення і критикували, і хвалили. І Федір Федорович був одним із тих перших корифеїв, який благословив Магдалину Белень у велике творче життя. І було то в дуже добрий час, у благодатний час, бо відтоді вона подарувала людям прекрасні роботи, і кераміку, і живопис, і графіку, і е, що ще там, гобелени. Це величезний такий творчий діапазон. Я не беруся судити, бо я як глядач, і мені все подобається, що вона створила, все, буквально. Я дивлюся на ці картини, як, ну, людина причетна до літератури, дивлюся, а хто ж там герой у тих картинах? Вроді ніби людей там нема, нікого нема. Але ви дивіться, в кожній картині присутнє сонце. Сонячність у картинах, сонячність у її душі, і вона це світло, благодатне життєдайне світло дарує нам. А ще хотів би я сказати, майже рідко дуже говорять про те, що Магдалина Белень – ілюстратор, оформлювач книг, прекрасний поліграфіст. Вона з вісімдесятого по дев'яностий рік дуже активно співпрацювала із республіканським видавництвом «Карпати» і дуже прекрасно оформлювала книги, що, зокрема, вийшли у серії республіканські, що видавало видавництво «Карпати» і видавництво «Каменяр» Львів. Я просто щасливий, що ми на цьому, на цій прекрасній виставці. І Магда з нами, ми їй можемо зателефонувати, а якщо щось не виходить, передамо Михайлові. Ну що передамо? Михайло, передавай Магді, що ми її дуже любимо, шануємо, цінуємо і най Бог дасть їй многое благо літ, щоб вона і надалі Чарувала нас, окрилювала нас своєю сонячною творчістю.
Полотна Магдалини Пуглик багатопланові, масштабні, в них бачиш вись наших гір, неповторну красу полонин, спостерігаєш, як у стрімких потоках сонечко купає камінці. В кожній роботі мисткині відчуваєш велику і безмежну любов до рідного краю, до людей, з якими Магдалина Пуглик живе у гармонії і любові.
У дев'яносто другому році ми привезли одну пару французьку, Алан Мішлін Кривіцький, і е, ми запросили до Михайла і Магди цю пару. Вони, коли відкрили її керамічні роботи, вони були настільки вражені. Ну, дійсно, коли ви говорите про Нецькі, то от я зараз, ми плануємо зробити Дні України в ЮНЕСКО, і я якраз думала про те, що саме її нецькі там прозвучать. Так, можливо, що і японці при, до, до нас долучаться, Центру японської культури. От, і я хочу сказати, що дивлячись її роботи, оці живописні я не знала. Але коли я дивлюся на них, вони живуть в просторі і часі. І ви правильно сказали про героїв, це сонце. Але подивіться на цю глибину, на цю філософську дійсно концепцію всесвітнього бачення. Вони нагадують мені реріховські картини. Вони дійсно в колоритності своїй, в усьому. Вона надзвичайно, просто геніальна, надзвичайно талановита людина. Для мене це щастя, що вона є нашою односельчанкою, що Невицьке прославилось не тільки замком, не тільки, що це історично середньовічне село, але саме талантами. І їх є багато. В тридцяті роки було тридцять три чоловіки з вищою освітою. Зараз, на жаль, ми втратили дуже багато в Невицькому і тратимо. Я дивлюся, що, що робиться з річкою. Річку, яку вона отут от дійсно обожествляє, а зараз вона борщовиками заросла, зараз вона там, я, я познімала, якісь там кульочки висять по, по, по цих вербах і так далі, захаращена. А це ж єдине, що в нас залишилось, це гори, річка, земля, її мало в Карпатах, тому й виїжджали на заробітки, зараз виїжджають. Але це нам треба берегти, оце нам треба берегти, природу, яку вона тут відтворила, відкрила для нас.
Отакі таланти треба дійсно цінувати. Я дуже вдячна, що дійсно галерея «Ужгород» відкрила іще раз нам талант Магди Пуглик. І я була тут уже неодноразово, приїжджаючи в Ужгород, і дуже дякую вам, що ви дійсно надаєте таку можливість. Дякую вам, що ви дійсно змогли цю виставку тут нам показати.
Роботи Магдалини Пуглик цікаві, оригінальні і неповторні. Мисткиня у всіх жанрах, чи кераміка, чи гобелен, або ж графіка, чи живопис, досконало розуміє тонкощі жанру і майстерно передає їх у роботах. Вона заслужена лауреатка обласних і республіканських премій, її творчість визнана у багатьох країнах світу. І хай доля подарує їй ще багато років творчої праці для нашої втіхи і радості спілкування із прекрасним.